Всім привіт, друзі! Ну що, продовжуємо. Ще одна така новина, е, дуже цікава та актуальна. Зареєстрований у нас проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо відповідальності за незаконне перетинання державного кордону України з метою ухилення від призову на військову службу. Тобто це той закон по ухилянтам, про який зараз всі кажуть і всі пишуть. Номер його, цього законопроекту, десять чотириста п'ятдесят три від тридцять першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року. Зареєстрований він та наданий для ознайомлення в нас вже другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року, тобто досить свіжий. Тому вирішив зробити такий коротенький огляд. Проект закону дуже маленький, він на цій сторінці помістився в мене, я його роздрукував, як завжди, з сайту Верховної Ради. Проект вноситься народними депутатами України С В Кузьміних та іншими, так в ньому зазначено. Тут не дуже багато інформації, але все ж таки в нас вносяться зміни до статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Це в нас яка стаття? Називається у нас, у нас наразі «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Тут додають в нас після слів та знаку з корисливих мотивів доповнити словами та знаком або вчинені під час дії воєнного стану, тобто, щоб одразу зафіксувати належність цих незаконних переправлень до воєнного стану. І у статті триста тридцять другої прим два в нас вносяться наступні зміни. Стаття ця називається в нас «Незаконне перетинання державного кордону України». Тобто наразі вона є в такому вигляді і вона у нас щодо саме незаконного перетинання. Хочуть її посилити саме щодо ухилянтів. У статті триста тридцять два прим два абзац перший частини першої статті після слів «інтересам держави» доповнити словами та знаками або з метою ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Абзац другий частини першої статті викласти у редакції такого змісту. Карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. В абзаці другому частини другої статті слова трьох та п'яти замінити словами п'яти та восьми відповідно. І в абзаці другому частини третьої слова п'яти та восьми замінити восьми та дванадцяти відповідно. Це вже такі санкції за ті самі дії, вчинені повторно або групою осіб. Додають взагалі пункт четвертий, його наразі немає.
Викладений він в такому форматі. Особа, яка здійснила перетин державного кордону України з метою ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, звільняється від кримінальної відповідальності за злочин, передбачений частиною першої цієї статті, у випадку, якщо така особа повернулась на територію України впродовж шести місяців з моменту перетину кордону та добровільно заявила про факт скоєння злочину працівникам Державної прикордонної служби України. Тобто є таке в нас але. Як наразі буде встановлюватись е, саме ця кримінальна відповідальність, і як буде встановлюватись у нас судами саме е, факт ухилення від призову, тобто перетин кордону не просто за якихось потреб, а саме з метою ухилення від призову, наразі невідомо, будемо за цим слідкувати, якщо цей законопроект все ж таки стане в нас законом. Наразі нагадаю, що це лише законопроект. Дивимося, що з цього вийде, але вже, скажімо так, є такі дзвіночки у нас для ухилянтів. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарі, буду намагатись відповісти. Може, є ще якась актуальна тема, подивимось на неї, розберемо, разом щось поміркуємо та обговоримо. Все, всім пока.